H96 Max V58, це TV Box на Rockchip 3588, надпотужніший TV Box, і це частина друга огляду. Тобто в нас вже була перша частина, а це друга частина, де ми тестуємо прошивочку Android TV чи Google TV, якщо бути точнішим. Ну що, поїхали на каналі Технозон Україна. Зараз ми з вами на сайті 4PDA, та ми бачимо, тут є прошивочка Google TV від бразильця, є чиста, є стокова з root правами. Є в нас інструкція з прошивки, але це все російською мовою. Якщо вам потрібна інша інструкція, і вам потрібно, ну, якщо ви не можете зайти на цей сайт, то у нашому пабліку та ну, це у опису під відео є посилання на цю прошивочку та на інструкцію, як прошивати цей TV-бокс. Що я хочу сказати? Ми протестували, це був такий експрес-тест, об'ємний звук працює, HDR працює, голосовий пошук працює, досить непогано все працює, реалізовано, я вам покажу, як це працює. Але стандартний YouTube клієнт 4К 60 FPS не пофіксили, але у SmartTube Next 4К 60 FPS працює бездоганно. Що ми ще маємо? Об'ємний звук, ну я вже казав, мережеві модулі теж працюють, і геймпад, та геймпад наш, ну, досить непогано теж працює на цьому TV-боксі. І ми змогли пограти. Та що я кажу? Слухайте, ми зараз, ну так, експрес протестуємо, то дуже швиденько, та зробимо висновки, а перша частина огляду опису під відео, як і посилання на перевірених продавців. І підписуємось, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити інші наші цікаві обзори. А ми поїхали на каналі Технозон Україна огляд цієї прошивки. Ну що, ми встановили нову прошивочку, це Google TV, це на Android TV, як я думав спочатку, але це непогано. Ми маємо усі ці фішки Google TV із каналами, які видають додатки, але ми не можемо їх пересувати та налаштовувати. Це погана фішка того ж Google TV, то Android TV ліпше за Google TV. Але що ми тут маємо? Ми маємо голосовий пошук. Черкаси. Ой, це область. Ні, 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 ні. Мені потрібно перемкнути TV Box. Давайте спробуємо, чи є тут у цій прошивці підтримка української мови. Йдемо. Українська є. Давайте ще раз спробуємо пошук. Фільм «Черкаси».
О, ось зараз воно спрацювало. Черкаси. Знайшло у додатку Megogo, тобто воно виконує пошук у сторонніх додатках. Він коректно працює, це мене радує. Але дивіться, якщо ви використовуєте Google TV, то у головному меню ми повинні утримувати кнопку голосового пошуку, а у YouTube воно повинно працювати іншим шляхом. Давайте спробуємо. Черкаси. Так, працює. Тобто, давайте, ну, фільм «Черкаси» є. Давайте спробуємо, чи вирішили проблему 4К на цьому TV-боксі, бо на стоковій прошивці було доступно лише 1440p. Так, тут є 4К, але не з HDR, ну, не 60 кадрів. Є 4К 30, і тому є доказ. Дивіться, я зараз оберу 4К ролик у 60 Гц, і ми будемо з вами бачити тільки 2К. Дивіться, 2К, тобто 30К, але якщо ми оберемо з вами Smart Tube Next, то ми будемо мати усі формати і 4К 60 FPS також. Давайте спробуємо. Обираємо мій канал та будь-яке відео, яке я створював. Увімкнемо, а ось дивіться, він зараз працює Video Resolution 4К 60 FPS без жодного дропу. Тобто 4К так і працює, як і було у початковій версії. А також ми з вами повинні так собі перевірити деякі факти. Ми повинні перевірити тест мережі. Ну, ми вже тут тестували 664 на 557, але протестуємо ще раз. І це нам вказує на те, що, ну, якщо 5 ГГц працює коректно, то ми розуміємо, що мережеві модулі працюють коректно і у цій прошивочці. Тобто ми не бентежимось з приводу того, що в нас щось зламали з мережевими модулями. Вони працюють. Ну, бачимо, що 600 на 600 на 700 це добре. Але я хочу ще перевірити формати звуку, бо для мене дуже важливо, щоб мені не зламали об'ємний звук. Ну, дивіться, яка ситуація. Якщо ви хочете програвати об'ємний звук на такому TV-боксі, то для програмування вам потрібно використовувати плеєр головна прес-центр чи медіа-центр. У такому разі він буде підтримувати DTS ядро. Ну, я для себе зараз гляну.
Для спочатку ось DTS ядро. Це буде, DTS в нас є. DTS HD Master Audio, і це вивід через HDMI. Так, є. Dolby Digital Plus в нас є. І Dolby True HD. Якщо ми використовуємо, наприклад, Kodi, то там DTS HD Master Audio у пробросі ви не отримаєте, але отримаєте Dolby Digital Plus. Та за допомогою Vimo Media Player ви можете вирішити це питання, транскодувавши DTS у AC3, але це не потрібно, бо головна прес-центр на рокчіпах працює досить, досить непогано. Також ми з вами зараз з'ясуємо, чи не зламалась у нас можливість відтворювати величезні якісь фільми зовнішніх носіїв. Давайте спробуємо. Ну, стартануло добре, але ми перемотаємо десь на четверть фільму, а усе працює, слухайте. Що воно може трапитись? Якщо воно працювало на стоковій прошивці, то повинно працювати і тут. Ні, працює. Жодного питання в мене немає. Ну, IPTV не бачу сенсу тестувати, бо IPTV в нас, ну, TV-бокс за 25 баксів IPTV відтворює. Але те, дещо я протестую, це, ну, деякий фільм, ну, будь-який фільм з роздач. І він відтворює. Температура в нас не зростає, вона максимальна, що я бачив, 53-54 градуси, це досить добра температура. Тому ми виходимо, і останнє, що ми так протестуємо в експрес-форматі, ми ввімкнемо наш геймпад, бо він повинен на цій прошивочці в нас працювати. Та запустимо будь-яку гру. Ну, давайте, головна це буде Battle Supremacy. Ми її вже тестували. Тобто я використовую ось цей GameSir G4 Advance, ну, G4 Pro, G4 Plus ви можете використовувати. Так, а ну давайте онлайн спробуємо зіграти. Така собі гра прикольна. Графічка. О, поїхали. Ми онлайн. А, ми чекаємо на інших гравців. Дивіться, який графончик. Досить непоганий графончик для Android TV платформи та досить потужний TV-бокс, щоб грати, наприклад, у Battle Supremacy. Я так розумію, що і танки тут потягне World of Tanks. Ну, інших гравців я ще не бачу. Ми їх тільки чекаємо на них. А ну. Ой, я у дерева влучив. Як це? Давайте спробуємо ще раз.
Пум! <laughs> Ха-ха, дві ялинки одним пострілом. <laughs> Ну, то я такий собі стріляка. Давайте далі поїдемо. Ну, це таке тестуємо. Так, немає жодних тормозів, фризів. Працює досить добре та на геймпад реагує адекватно. Виходимо. Ну що, я можу переходити та робити висновки. У якості висновків вам скажу таку річ, що цей ТВ-бокс стає дуже приємним, бо в нього є досить непогана прошивочка, є деякі моменти, не працює ось цей там годинник, не працює там деякі функції, автофреймрейт не зробили, але розвиток є, ми вже його можемо рекомендувати. З вами був Баба на каналі Технозон Україна. На все добре.